Запам'ятайте раз і назавжди, ніколи не змушуйте людину обирати вас. Якщо він чи вона думають, що зможуть знайти когось краще, будь ласка, дайте їм змогу піти. Життя занадто коротке, щоб триматися за тих, хто не впевнений, що хоче бути з вами поруч. Для кого ви всього лиш один із варіантів. Важливо бути з тими, хто залишається, тому що це їхній вибір. Людина повинна залишитися з вами, тому що вона сама цього хоче, тому що її почуття щирі, а не тому, що вона боїться залишитися на самоті. Тільки щирі почуття мають значення. Без щирості ви взагалі нічого не побудуєте. Не бійся відпускати тих, хто не цінує тебе, твій час і твої зусилля. Але той, хто вирішить залишитись, залишиться з вами не тому, що так треба, а тому, що без вас не може. Скажу так, якщо ви не бачите щирості, надійності, вам не йдуть на зустріч і взагалі нічого не зрозуміло, відпустіть. Очевидно, що це не ваша людина, тому що тут вам уже нічого не світить. І заставити людину кохати такого не буває. Друзі, робіть висновки, і не потрібно страждати за тими, хто цього навіть не заслуговує.